Друзі, всім добрий вечір. У мене вечір, тому і вечір добрий. <laughs> У мене вечірня обробка садочку. Ідемо, покажу. Придбав собі ось таку штангу класну. Звичайно, навряд чи ви її зараз заціните, темнувато. Але я вирішив сьогодні попрацювати по абрикосам і персикам. Перш за все, я вибираю ось таку вечірню пору, коли дуже тихо і немає взагалі вітерця, для того, щоб обробити. А обробляю я абрикоски від маніліозу. Використовую хорус і актару. Дивіться, ось вже бачите, яка завязь. Не знаю, видно вам чи ні. Коротше, абрикоски зав'язуються потихеньку. І я їх маю трошечки обробити. Поїхали! Це ранній абрикос. Хай буде ранній. Хорус Актара проти маніліозу і всяких-всяких шкідників. Вечір — це найкраща пора. Немає бджіл, немає ніяких осмій, комах. От. Нікого не потрую по ходу. І себе не покроплю, тому що вітру немає взагалі. Повний штиль. Ідеальна пора. От. А за ніч воно трохи вивітриться, всмокчеться. І завтра вже комахам це буде теж не так шкідливо, я би сказав. Так, тут не пролізу. Обійдемо з цього боку. Ось тако. Штанга шикарна. Куди хош, дістає. Купив в звичайному сільському магазині, не можу нічого за неї сказати. От. Крім того, що вона з такими жовтими штучками, повністю металева. Я супер задоволений нею. Просто супер задоволений, бо до цього у мене була значно гірша. Так, ще тут трошки.
Так. І ось тут. Ось тут, до речі, гарні абрикоси вже ось зав'язуються. Я потім ще покажу вам, коли трошки крупніші стануть. Покажу, які зав'язалися. Таке листя вже пішло. Шикарне. Все, тут досить. Йдемо далі. Так, по цьому персику я вже попрацював. Персик, правда, ще цвіте, але вже є сліди курчавості, тому я не став чекати, коли він зовсім доквітне, тому що вже пішла курчавість. Мені це дуже не подобається. Тому я вже його сьогодні обробив. Цей нектаринчик я обробив щойно. Йдемо ще далі. Тут ось маленький у мене. Маленький. Обробимо його. І ось цього красунчика обробимо. Тут, до речі, оцей сорт персика, він практично не страждає від курчавості. От. І він з кісточки вирощений, не знаю, чомусь він менше всього хворіє на курчавість. Дивіться, яке гарне листя в нього, взагалі без проблем. От. В порівнянні з породистим, оцим донецьким, тут листя тільки но вилізло, і його вже крутить. Не знаю, чи видно взагалі, ну коротше, воно вже кручене. От, тому да, він більше страждає, ніж непородистий. Йдемо далі. Цю абрикоску я вже обробив. Ця абрикоска вже готова. Сливка ще не доцвіла, хай доцвітає, не буду її чіпати. От, тільки абрикоси і персик. Персик, який круте, круте листя. І ще ось цього персика треба обробити. Київський ранній. І на цьому сьогодні все. Давайте його обробимо.
Все, обробку закінчив. Можете подивитись, яким оприскувачем я працюю. Це такий ось акумуляторний оприскувач. Колись мені підігнали. І ось така штанга. Штанга, це я купив ось зовсім недавно. Вона ще роздвигається, вона повністю з метала, коротше, вона ще більшою робиться. Коротше, я супер нею задоволений. От. І використовував от Хорус Актара. Ось такі два препарати. От, на 10 літрів води розвів, залив і погнав. А ще, бачите, який в мене сьогодні костюмчик. Ха-ха. Вперше в такому костюмі на OLX замовив. Реально дуже комфортно, зручно, не летить тобі на твій одяг, в якому ти потім ходиш. Коротше, всім рекомендую. Сам вперше спробував. Ну і такі рукавиці. Ну, такими рукавицями я вже давно користуюсь. Так що, ось тако. Якщо ви це ще не зробили, саме час. Тільки но відцвіли абрикоси, персики. Ну, бачите, персики ще не відцвіли, але я вже почав обробляти, тому що, коротше, вже крутить листя. От, ну, а абрикоси, все, що відцвіло, вперед із піснею, треба обробляти. Отако. І бачите, коли я це роблю? Найкращий час, як я собі вже так визначив, це саме вечірній час, коли комахи не літають, коли вітру немає, тому що рано вранці не варіант. Я скільки пробував, тільки но починаєш обробляти, якийсь вітерець починає задувати, дуже рано вставати. Ну, коротше, для мене це дуже тяжко. От. Тому раджу вечір, раджу акумуляторні оприскувачі, це дуже зручно. От. І все. І все. І Хорус Актара. Те, чим користуюсь я. Якщо сподобалось відос, пальчик догори. До нових зустрічей, бувайте!